Виконуємо номер 66 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Завдання перше. Перше рівняння y дорівнює x, друге y дорівнює 4 відняти х. Друга система, перше рівняння x відняти y дорівнює 3, друге х додати 2y дорівнює 6. І третя система, перше рівняння 7х дорівнює 14, друге х додати 3y дорівнює 5. Приступаємо до виконання, побудуємо в одній координатній площині графіки обох рівнянь. Y дорівнює х і y дорівнює 4 відняти х. Y дорівнює х – це лінійна функція, точніше пряма пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Тому візьмемо 0, 0 і ще 2 і 2. Y дорівнює 4 відняти х, лінійна функція, графіком якої є пряма. Для побудови прямої вибираємо дві точки. 0, 4 відняти 0 буде 4, і 4, 4 відняти 4 буде 0. Будуємо наші графіки. Спочатку перший 0, 0, 2, 2, 2 і 2. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння y дорівнює х. А тепер y дорівнює 4 відняти х, 0, 4, 1, 2, 3, 4 і 4, 0, 1, 2, 3, 4. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння y дорівнює 4 відняти х. Наші графіки перетинаються в точці з координатами 2 і 2. Перевіримо, підставимо y дорівнює 2 і 2, ліва частинка 2 і права частинка 2. 4 віднімаємо 2, отримаємо 2. Записуємо відповідь 2 і 2. Переходимо до другого завдання. Також будуємо в одній системі координат, виразимо змінну y через змінну x. Мінус y дорівнює 3 відняти х, і тепер поділимо на мінус 1, це буде х відняти 3. Лінійна функція, графіком є пряма. Беремо дві точки 0, 0 відняти 3 буде мінус 3 і 3. 3 відняти 3 буде 0. І з другого рівняння тепер 2y дорівнює 6 відняти х. І ділимо на 2. Y дорівнює 6 ділимо на 2 – це 3, і мінус 0,5х. Беремо 0, 3 відняти 0 буде 3. І візьмемо 2. 0,5 помножити на 2 – це буде 1. 3 відняти 1 буде 2. І будуємо тепер наші точки. 0 мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 3, 0. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює, х відняти y дорівнює 3. Відняти y дорівнює 3. Тепер будуємо 0, 3, 0, 1, 2, 3 і 2, 2. Проводимо пряму. Побудували графік рівняння х додати 2y дорівнює 6, 0, 3 і 2, 2. Наші графіки перетинаються в точці з координатами 1, 2, 3, 4, 1. Підставимо, перевіримо. 4 відняти 1 буде 3. 4 додати 2 помножити на 1 – це буде 2. 4 додати 2 буде 6. Записуємо відповідь. 4, 1. І останнє третє завдання. 7х дорівнює 14y рівносильно рівнянню поділимо на 7х дорівнює 2. Це лінійна функція, графіком якої є пряма, яка паралельна до осі ординат. Кожна точка графіка має абсцису 2, а ординату якесь інше число. Виразом з другого рівняння 3y дорівнює 5 відняти х. Поділимо на 3, y дорівнює 5 третіх відняти х третіх. Візьмемо точки 2, тоді 5 третіх відняти 2 третіх, це буде 3 третіх або одиниця. І візьмемо 5. 5 третіх відняти 5 третіх буде 0. Будуємо графік першого рівняння 2, 0 і 2, 2. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння х дорівнює 2. Тепер 2, 1 і 5, 0. 1, 2, 3, 4, 5. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння Х додати 3y дорівнює 5. Як бачимо, наші графіки перетинаються в точці 2, 1. Перевіряємо. В другій таблиці навіть ця точка є, можна не перевіряти. Ну, а в першу 7 множимо на 2, отримаємо 14. Записуємо відповідь 2 і 1. Номер 66 із розділу повторюємо алгебру за 7 клас підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.